Доброго дня, друзі. Значить, сьогодні хочу бризкати сою гербіцидами. Чим ми будемо бризкати? Отже, додаємо уксус в оприскувач, підкислюємо воду. Бризкати будемо гарант. Ось такий ось гербіцид на замовлення Техноторгу. Дякуємо Сані, комнатному агроному. Так, будемо лить по... Е, так, тут не сильно така забур'яненість, десь по два і сім на гектар. Ну і, звичайно, прилипач. І це на шість з половиною літра. Так. Отже, друзі, розмішали, все, все чітко, все нормально. Зараз поїдемо це побризкаємо, далі подивимося по температурі. Якщо, якщо буде температурний режим дозволяти, то поїдемо далі бризкати. Ні, то вже ввечері. В общем, на зв'язку. Так, отже, заїхали на цю площу. Багато тут падалішнього соняшнику. Це тут по ноутілу було. І, виходить, соняшник тут ніхто не молотив. Так, заїжджали орати. Я вставлю там відео, як орали. І просто багато соняшника. Так, то в основному чисте. Ну, соняшник зараз пару днів і він вже почне діяти. А так то гарненька соя. Це тут ми сіяли, а коли це ми сіяли? двадцять п'ятого квітня. двадцять четвертого чи двадцять п'ятого квітня ми сіяли. ЕкоДжет працюють на всі сто відсотків. Соняшник сіяний по нулю. Пиздец. І все, що воно, блін. Грудку таку, наверно. А в цілому неплохо, диви, як загортає. Ось, бачите, яка, який тут фон. Ну, в основному соняшник падалішній. В основному соняшник. Ось все, лобода трохи, амброзія, ну, все таке. Побризкали, воно все чітко буде.
Згорить. Тому ми їдемо набирати воду далі. Зараз, я думаю, поїдемо бризкать, бо на вулиці не жарко. Так, це у нас тут також соя посіяна. Ну, бачите, тут, тут соя краще, тут ще можна трошки подождати. Так, звісно, <laughs> не трошки, а можна подождати, бо тут прям чистенько геть. Тут соя по сої. То тут не будемо поки заїжджати. Тут будемо чекати. Не, ну я, конечно, ЕкоДжет розпилює, це, конечно, можна дивитись вічність. Це, конечно, просто насолода для очей. Тут трохи більш бур'яну. Тут по дисковці. Так, ось тут яка соя. Ой-ой-ой. Ось така ось соя тут. В принципі, в принципі, непогано. Я вважаю, хороша даже. Це по дисковці. Це по дисковці, тут і бур'яну побільше. Ну нічого, зараз працюємо і буде чітко. І знаєте, воно клаптями бур'ян. І в основному це осот клаптями. Там видно є, там є, ну там, ну тут колю так розкидано. Щоб сплошним сказати, то ні, ну розкидано. Ну нічого, придавимо і буде чітко. Льємо на цьому полі ми льємо по три літри. По три літри. Так як тут трошки більш бур'янів. Ух, дракон. Значить, друзі, закінчили ми тут це поле. Бачите, яка у нас є біда. Ваточник сирійський. Коротше, за першим бризканням його підпалило. Ну це я тут. Це у нас тут ось. І там є клапоть. Ну там я ходив. Я все обризкав, трішки води залишилось, я вам першою передачею. То, мабуть, чотири рази то там геть спалився. Деякі стоять, ті, що більші, а то геть спалили. Обично ми його виводимо, вириваємо і вивозимо куди подалі. Підпалюємо. Бо там було більший клапоть, а це тут соя, то вирішили Я сюди більше вилить води. Там пару раз походить, ну. Короче, це такі от справи. Будемо слідкувати. Що не забере, то вирвемо, вивеземо. Отже, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі цікавіше.